Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, та без цензури на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про міжнародні цікаві речі, які відбуваються не тільки ж нам постійно про фронт, а про те, які чергові факапи допускає влада Зеленського. Є ж цікаві рухи навколо України, про які варто говорити, які варто відслідковувати. Ще й хоча б тому, що, на превеликий жаль, наша суб'єктність під великим питанням, і це дуже велика проблема. Я думаю, всі прекрасно розуміють, чому. Тому що ми знаходимося у величезній війні, в якій ми самі себе не забезпечуємо ні фінансово, ні збройно. Відповідно, ті, хто нас забезпечує фінансово і збройно, мають прямий вплив на прийняття рішень навколо України. Це не означає, що без нас нас можуть одружити, як то кажуть, звичайно, ні. Тому що головним фактором всієї цієї історії є, звичайно, український народ і найкраща частина українського народу, Сили оборони України, які вже два роки героїчно не просто чинять спротив росіянам, а, по суті, підняли питання до того рівня, що, в принципі, Росія може програти. А це треба теж не забувати іноді в тому моменті, коли черговий раз накочує депресія і безвихідь. Ні, все не настільки погано, друзі, якщо стратегічно дивитися, хоча, звичайно, ми розуміємо всі проблеми, які зараз є і з якими стикнулася Україна. Так от, власне, ми сьогодні поговоримо про дуже цікаві речі, які відбуваються останнім часом з боку такої цікавої країни, як Франція. Я думаю, ми всі помітили просто, ну, я не знаю, гіперактивність з боку президента Франції, пана Еммануеля Макрона. Останні пару місяців Макрон виступає з дуже цікавими, контроверсійними навіть заявами про відправлення е- армії до України, про те, що там треба збільшувати підтримку і то, і сьо. Ну, і я просто скажу, що це відео, яке ви зараз дивитесь, воно записується от прямо напередодні того, як Макрон має виступити а, з великим посланням до французького народу і французьких політик, політиків, власне, де Україна буде головною єдиною чільною темою. І причому, судячи з усього, заяви будуть там досить цікаві, якщо навіть така закореніла рашистка, як Марін Ле Пен, лідерка праворадикальної французької партії, яка вже була кілька разів напряму звинувачена і французькими, і не тільки журналістами в тому, що вона брала гроші у Росії. Так от навіть Марін Ле Пен, розуміючи, що Макрон там видасть що-то таке, вже прям змушена була вийти і видати напередодні цього виступу заяву про те, що, мовляв, так і так, Росія вчинила величезну кризу, підтримуємо народ України, все решта. Ну, тобто, я ж кажу, подібні заяви від такої людини, ну, це дорівнює, якби щось подібне сказав Орбан, Фіцо чи навіть Трамп. Ну, так, на секундочку. Тому, да. Але е, ще більш цікаво, що, от, власне, приводом для написання цього відео стала публікація в авторитетній французькій газеті Le Monde, яка написала дуже цікаву історію. Знову ж таки, я впевнений, що це перед таке, знаєте, в певному сенсі накручування перед його виступом. Е, і от я хочу зацитувати, що написала ця газета, тому що це прям дуже цікаво. Так от, Що пишуть французькі колеги? Що Макрон у закритому колі заявив, що відправить військових до Одеси. Далі цитую видання. У будь-якому разі у наступному році мені доведеться відправити деяких хлопців до Одеси, заявив президент Франції в ніч на двадцять перше лютого в Єлисейському палаці, тримаючи в руці склянку віскі. <laughs> Не забули додати французькі колеги. Так от, через п'ять днів після цього, нагадаю, він уже публічно заявив про можливість відправлення військ. У динаміці нічого виключати не можна, заявив президент Франції. Без вагань відповів, власне, Макрон тоді на публічно на питання журналістів. Так от, за даними видання, влада Франції розглядає можливість відправлення військ в Україну як мінімум з червня дві тисячі двадцять третього року, коли це питання було порушено на засіданні ер ен бе о та, ну, власне, ер ен бе о Франції, тобто Ради національної безпеки та оборони Франції. От така от цікава інформація. Ми, звичайно, ще почекаємо, що скаже Макрон а, в своєму виступі, але тепер давайте просто спробуємо проаналізувати, чому французи раптом настільки активізувалися і чому від людини, яка два роки тому до останнього намагалася дзвонити Путіну, Маню, як його називають в французькій пресі, раптом перетворився на чи не найголовнішого яструба європейської політики. І отут дуже велике питання, чи дійсно він став яструбом і що, власне, відбувається. Зазначу, звичайно, що всі наступні роздуми, які я зараз е, спробую зробити, вони, звичайно, тільки мої. Тобто це точно не треба сприймати як істину в останній інстанції, це просто всього лише одна з версій подій. Побачимо, наскільки вона реалізується. Але мені здається, певні ознаки того, що відбувається, є, і вони вкладаються в певну схему. От про це зараз і поговоримо. Отже, давайте спочатку просто відповімо собі на питання, а чому Франція настільки різко активізувалася в останні кілька місяців? Ну, по-перше, тому що, як я вам уже говорив, і готовий повторити ще і ще раз, по великому рахунку ми маємо розуміти, що, судячи з усього, останні два десь місяці, щонайменше, якщо ну, два-три місяці десь так, да, різко активізувалися процеси, певні таємні переговорні процеси навколо України щодо можливості припинення бойових дій, заморозки конфлікту. Ми вже з вами про це говорили. І говорили про багато цікавих таких, знаєте, ознак різноманітних, які про це говорять. Плюс, треба розуміти, і, звичайно, треба розуміти, що французи, вони хороші дипломати, вони хочуть отримати місце за столом, так сказати, переможців цієї війни. Навіть якщо сама Франція, ну, величезна їм подяка, дуже допомагала, але ну, це не найбільший, скажімо так, наш союзник з точки зору кількості допомоги. От, хоча вона досить важлива, наприклад, і Цезарі, і, звичайно, ці от ракети, Скальп, і от тепер керовані авіабомби. Це дуже важлива історія. Ну, питання, знову ж таки, в кількостях.
Але все одно величезна подяка французам, послухайте, їх ніхто не змушував це робити, вони це роблять. Дякуємо, ще й враховуючи багаторічну досить тісну співпрацю з Росією. А, так от, чому ж раптом оці всі історії відбуваються? Тому що, ну, всі почали активізуватися, тому що всі відчу-, почали відчувати, що закручується нова спіраль, і в цю спіраль треба, ну, вклинитися першим для того, щоб знати, що відбувається, і керувати процесом. Ну, це найпростіше пояснення і найлогічніше. Далі, е, треба розуміти, що е, в Європі зараз іде вічне, в принципі, йде протистояння, ну не протистояння, а, скажімо так, конкуренція. Знаєте, зараз уже не дев'ятнадцяте чи двадцяте століття, але окей. Конкуренція між французами і німцями в плані того, хто є головним в загальноєвропейському проєкті. І якщо, в принципі, останні років тридцять, звичайно, головними були явно німці, особливо при каденції Ангели Меркель, звичайно, що зараз Макрон відчув, що Франція, не дивлячись на те, що її економіка все одно менша за німецьку, може вирватися на панівні позиції, особливо коли ще й Британії нема, яка вийшла, нагадаю вам, з Є С. Ну і тим більше німецької економіки є великі проблеми. Пан Олаф Шольц – це людина з досить специфічними поглядами на світ і на місце Німеччини в ньому. Тому Макрон відчув свою можливість проявити своє європейське лідерство у всій цій історії. І він це робить. Третій фактор, який, на мій погляд, точно варто в цій всій історії враховувати, це, звичайно, фактор під одним простим е, словом Трамп. Е, Європейці дуже бояться приходу цієї персони на пост президента Америки. Недаремно бояться, бо ми пам'ятаємо, наскільки Трамп зіпсував стосунки з європейцями ще під час своєї першої каденції. І, в принципі, не тільки через своє самодурство, хоча і через це теж, а й через те, що Трамп е, через, скажімо так, свою недипломатичність і, по суті, неполітичний характер, ну, а скоріше, знаєте, характер такого е, ділка барижного типу, да, за своєю суттю, він почав піднімати дуже-дуже такі, знаєте, неприємні теми в стосунках між європейцями і американцями, які не прийнято виносити на загал, які там, знаєте, трошки там сором'язливо обходять стороною. А це питання дуже прості. Перше і головне, це, звичайно, той факт, що Європа, яка з сорок п'ятого року перебуває, продовжує перебувати під американською ядерною парасолькою і, в принципі, під захистом американської армії, при цьому не бажала платити за своє, скажімо так, перебування в НАТО. Нагадаю, що за умовами перебування в НАТО кожна країна має виділяти понад два відсотки В В П на оборону. І по пальцях однієї руки можна перерахувати ті країни, які дійсно це робили. Це була дуже серйозна заруба, ну, до речі, Франція та виділяла, а от Німеччина ні, наприклад, і не тільки Німеччина. Друге питання, яке дуже серйозно стояла руба і яке Трамп дуже сильно загострив, це, звичайно, пряма конкуренція між європейським і американським бізнесом, а також дуже тісна співпраця Європи з Китаєм, друзі. А це було. Мало того, давайте не забувати, що, по суті, всі дві тисячі десяті роки, ну, м'яко кажучи, європейський бізнес в поєднанні з європейськими урядами Дуже навіть сильно щемив американський бізнес, виганяв його з багатьох країн Європи, ставив його під санкції штрафні, там вводив квоти і от це от все. Натомість прекрасно співпрацював з китайцями. Недаремно китайці, до речі, саме туди, в Європу, будували свій один пояс, один шлях і будували свої великі стратегічні плани саме на цьому. Всі ці речі я повторюю, я в жодному разі не захищаю Трампа, я просто пояснюю, що він загострював не просто тому, що він тільки просто там какой-то там балбес, якому подобається з усіма пересваритися. Ні, просто він такий enfant terrible американської політики, у якого суть постійно говорити те, що типу не говорять інші, і в хорошому, так і в поганому сенсі цього слова. Так от, як ми бачимо зараз, уже очевидно, що в американських виборах будуть змагатися знову Байден і Трамп. Хто з них переможе, сказати дуже складно на даному етапі, але Європа серйозно боїться Трампа, тому що розуміє, що Трамп це, скажімо так, передбачувано не проєвропейська людина, це точно в цих стосунках, і нічого хорошого від нього очікувати не приходиться. Ні з точки зору і торгівлі, ні з точки зору, знову ж таки, якоїсь військової історії. <clears throat> Тому вже зараз європейці починають судомно шукати можливості, як фіксити історію, якщо Трамп стане президентом. Якщо вам здається, що це не стосується України, вам дуже сильно здається. Почекайте, зараз ми дійдемо і до України, і до того, чому Макрон так сильно, з моєї точки зору, у всякому разі, активізувався. Так от, Макрон прекрасно розуміє, що і Шольц теж буде грати на питанні Трампа і намагатися на цих всіх історіях об'єднати Європу, вкладати гроші в якусь безпеку, але щоб все це відбувалось під омофором його. От Макрон намагається цей процес е- забрати у Шольца і стати лідером цьому самому. Тим більше для Франції це, в принципі, достатньо е- природня роль. Згадайте виходи Франції з НАТО в числі Шарля де Голля, ну і взагалі постійно таку достатньо окремішню позицію цієї країни, яка ніколи не втомлювалась підкреслювати, що да, ми в НАТО, але, але ми Франція. Плюс давайте не забувати, що Франція – це єдина європейська країна, яка має свою ядерну зброю. Е, хай її там не супер багато, але це теж кілька сотень ядерних боєголовок, тобто це цілком достатньо для того, щоб бути серед членів ядерного клубу і мати там достатньо вагоме слово. Тому абсолютно очевидно, що французи сподіваються в цій історії теж лідирувати. А тепер ми переходимо до того, що стосується напряму України. І знову ж таки повертаємося до питання так званої заморозки, питання перемовин і вот это вот все. Ну, по-перше, якщо відповідати на просте питання, чи будуть французькі війська в Україні, я думаю, що вони і так вже в Україні є. У вигляді інструкторів, у вигляді там якогось французького спецназу, який там охороняє певні речі, у якихось там, не знаю, високофахових спеціалістів, які можуть обслуговувати певну техніку і так далі, і тому подібне. Ну, але ми ж говоримо не про такі війська, а от саме про те, от як сказав Макрон Лемон, нібито, що от треба відправити деяких хлопців і саме до Одеси.
Дивіться, ну, по-перше, абсолютно очевидно, що Європа дуже зацікавлена в тому, щоб Чорне море не було чисто під контролем Росії. В принципі, це всі не зацікавлені, бо, ну, ви розумієте, що не, не добре, коли Росія зможе закупорити це море, а якщо вона його закупорить, то фактично не буде ніякого нормального руху товарів. Але от тепер найцікавіше, друзі. Дуже синхронно з подібними заявами пана Макрона якраз до Франції завітав спецпредставник Китаю Лі, ну, ми його називаємо слово Лі Хуей, філологи кажуть, що все-таки правильно казати Лі, вибачте, але хуй. Ну, менше з тим, то ж не про сутність, <laughs> ми про прізвище. Так от, ви знаєте, що останні оці два місяці, знову ж таки, цей спецпосланець, він, до речі, і в Києві був з Єрмаком, зустрічався, і в Москві був, де, до речі, його дуже холодно зустріли, про це ми зараз теж поговоримо. Так от він і до Франції доїхав, де вони зазначили, що е, Пекін дуже прагне співпрацювати з Парижем щодо війни в Україні. Ця зустріч відбулася зовсім нещодавно, буквально одинадцятого березня. І сторони нібито не лише обговорили відносини між Китаєм і Францією, але й українську кризу. Саме так офіційно китайські дипломати ж називають нашу війну. Ну і Китай готовий надалі підтримувати тісні контакти з Францією щодо кризи в Україні, повідомило китайське ем зе ес. Я звернув вашу увагу на саме ці формулювання. Повірте, вони не випадкові. В нормальній дипломатії не Медведєвська-Путінська чи Єрмаковська, там, не знаю, будь-яке інше прізвище підставте далі, і немає різниці, якое там прізвище буде стояти, воно має значення, ці формулювання. Так от, що відбувається, друзі? А відбувається дуже цікавий момент. Ну, дивіться, ми ж прекрасно бачимо, що економічно, давайте скажемо відверто, от в чому дикуха позиції МАГА, да, в всій цій історії. Насправді американці економічно дуже виграли від цієї війни і з точки зору вливання величезних сум в їх військово-промисловий комплекс, і з точки зору того, що, наприклад, саме американці стали тепер на першому місці і поставляють, вони фактично захопили весь газовий ринок, який залишився після Росії, вони поставки, по перше місце займають по поставках в світі по нафті і так далі, тому подібне. Тому, да, американці на цьому нормально заробили, і це нормально. Вони світовий гегемон, який встановлює правила гри, тому від будь-яких нестабільностей саме вони мають певні переваги. Так от, та ж Франція прекрасно розуміє, що, ну, скажімо так, чим більше, скажімо, триває така ситуація, як вона триває зараз, тим більше Європа отримує збитків. Тому що, давайте скажемо чесно, Європа отримала величезний зиск від торгівлі з Китаєм і від дешевих енергоносіїв з Росії. Ні того, ні того зараз нема. І ця ситуація об'єктивно на користь американців. І тут питання, ми ж зараз говоримо не про якісь цінності, ми говоримо про бабло, друзі, яке насправді теж рулить світом аж бігом. І от французи починають розраховувати для себе ситуацію, що ж робити для того, щоб остаточно не потрапити в економічну залежність, в тому числі і від Сполучених Штатів Америки. І головне, що робити з Євросоюзом, якого американці, якщо, наприклад, Трамп стане президентом, може взагалі поставити в позу зю, і тоді, як би, вообще весь проект, який славиться якраз таки своєю економічною привабливістю, стане під велике питання. Ну, ви розумієте. Та історія з фермерами, яка зараз трясе Євросоюз, це тільки квіточки в порівнянні з тим, що може бути. Да? І от французи вирішують грати свою гру.
Ми прекрасно розуміємо, що українська війна насправді вигідною стає все меншій кількості сил у світі. Тобто всі, хто треба на ній вже, в принципі, по великому рахунку заробили, а далі, далі вона перетворюється в реальну проблему. Тобто, чи потрібно її продовження американцям? Ну, в общем, как би було би і, і ок, але, знову ж таки, Америка входить в гостру фазу виборчої кампанії, плюс у Америки починаються вже, по суті, дуже серйозні зіткнення з Китаєм на Тихому океані. Тому, в принципі, вони би воліли, щоб цей театр бойових дій потихеньку схлопувався і не заважав готуватися до конфлікту з Китаєм. Чи потрібно продовження війни для європейців? Ні, для європейців вона супер невигідна, тому що вона на ній, ну, Європа на ній майже нічого не заробляє, відверто кажучи. Навпаки, американці, по суті, зараз перекидають на них <laughs> майже все фінансування, і це їм дуже сильно не подобається. Китай. От з Китаєм дуже цікава історія. По великому початок цієї війни точно для Китаю був проблемою в такому вигляді, тому що не проблема було б тільки, якби Росія перемогла. Хоча, знову ж таки, з одного боку це була проблема, бо це б дуже сильно посилило Росію. Але посилило б і позиції Китаю як такої, знаєте, головної автократії світу. Враховуючи, в який треш вилилася ця війна, для Китаю це тепер велика проблема. Чому? Ну, тому що через Росію напряму вони тепер працювати не можуть, вони з нею працюють, але, ну, враховуючи всі ці проблеми, ніякий один пояс, один шлях через Китай не працює, через Росію. Плюс, через те, що е, Китай так і не став ні на чию сторону, але точно не підтримав санкції щодо Росії, відповідно, розірвані всі нормальні зв'язки з Європою. Ну, не всі, але велику частину. Е, відповідно, просто продовження цієї війни не дуже для Китаю ок. А що ок? А ок, друзі, коли Росія і не перемагає, і не виграє, а залишається в ситуації замороженого конфлікту, в ситуації, коли вона знаходиться в ізоляції, і все більше і більше потрапляє в залежність від Китаю, який спокійно викупає там всю Арктику, робить собі ще один шлях через Північний Льодовитий океан до Європи, наприклад, на випадок, якщо американці зможуть закрити їм вихід в Тихий океан через там всіх своїх союзників, типу Філіппін. От. І плюс Росія перетворюється поступово на ресурсну базу, таку кормову корову для Китаю, китайської економіки. Ідеальний варіант. Для цього, в принципі, потрібно заморозити конфлікт. Але так само Китаю дуже вигідно, не дай Бог, щоб Росія не захопила все Чорноморське узбережжя, щоб Україна залишалася цілком дієздатною країною, для того, щоб диверсифікувати свої ризики і для того, щоб можна було через там інші економічні історії, знову ж таки, наприклад, через Одесу, через Півні, Південний поставляти щось, можна навіть викупити ці порти, для того, щоб мати ще один доступ в Європу, наприклад, через лінію Туреччина, Азербайджан, Казахстан там і так далі. Проєктів, ну, ви ж розумієте, що для китайців дуже важливо вибудувати свій шлях в Європу і конкурувати з цим великим американським проєктом через Індію, Саудівську Аравію, Ізраїль, про яку вони нещодавно заявили.
Велике іде протистояння в світі, і українська війна, вона, повторюся, вона все більше і більше стає всім невигідна. Єдина країна, яка сто відсотків не хоче зараз припинення війни, точніше не країна, а людина, це особисто ублюдок на прізвище Путін. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що він знає, що поки триває ця війна, і, ну, у всякому разі, або він її виграє, або ця війна має постійно тривати, тому що стільки, скільки вона триває, стільки він живий, стільки він легітимний. Тільки вона припиниться, е- всі ті гігантські проблеми, які вже накопичилися в Росії, вони просто-напросто одразу повернуться всередину цієї недокраїни і можуть її розірвати зсередини. Тому війна зараз – це єдиний спосіб якось це все притлумлювати. Плюс Путін впевнений, що він уже на переможній тропі і він може перемогти, тому він не хоче зараз ніяких перемирій там і так далі. І от далі починається дуже цікава гра. От моя версія подій, можете з нею не погоджуватися. Я вважаю, що французи зараз шукають точки дотику, і ми вже бачили в заяві з Китаю, від Китаю, з Китаєм з якої точки зору. Щоби спробувати все одно заморозити цей конфлікт, плюс я впевнений, знову ж таки, от чому французькі війська в Одесі і так далі, щоби точно забезпечити безпеку чорноморських портів і безпеку торгівлі через чорноморські порти України, щоб Росія навіть не мріяла більше. Ну, я не кажу там про висадку, але навіть обстрілювати було сикітно, бо там будуть стояти війська країни НАТО, ядерної країни НАТО, підкреслю. Плюс це може бути певною гарантією з боку Китаю, що, мовляв, от і ваші інтереси ми збережемо, а ви зі свого боку маєте на Росію надавити. Ну, Китай, в принципі, може надавити. Можна дискутувати, наскільки сильно він може надавити на Росію, але може, тому що економічно Росія від нього залежить дуже серйозно. Це не означає, що Путін його послухається, але, ну, знаєте, можна ж пограти трошки вдовгу, там три, чотири, п'ять, шість місяців почати здавлювати удавочку, а потім, ну, все, вибору не буде, коли не буде грошей, того, сього, і Росії прийдеться йти на певні якісь незручні для себе в певних моментах, але поступки. І от і ми виходимо, друзі, що по великому рахунку активізація Макрона має багато різних причин, але мені здається, що є і ця. Тобто історія про те, що Європа, ну, точніше, в Європі Макрон зараз бореться за лідерство і плюс намагається винайти свою формулу, скажімо так, певного закінчення бойових дій в Україні, в якій Франція опиниться в ролі decision-maker і того, хто не просто йде в фарватері американських рішень і американського, скажімо так, погляду на світ. Чи це добре для нас, така історія? Ну, дивіться, я вже казав, на превеликий жаль, ми стрімко втрачаємо свою суб'єктність через дуже недолугу міжнародну політику президента Зеленського. Ми вже дуже багато разів обговорювали це, про те, що ця людина повністю просрала, бездарно просрала, як і його всі люди, на жаль, оцей от, знаєте, гандикап двадцять другого року, і хай вас не вводять в оману оці всі. Це дуже добре, що ми все одно підписуємо всі ці угоди про гарантійні певні там зобов'язання з різними європейськими країнами, і америк... з американцями поки що не підписали, як ми бачимо. Це все одно дуже добре, це ок, але ми маємо розуміти все одно, що це поки це те добре, що вони є, але це зовсім не те, що нам треба. Володимир Зеленський як своєю політикою і всередині країни, в першу чергу, як і назовні, призвів до того, що На превеликий жаль, я сумніваюся, що в найближчій перспективі ми зможемо вступити в НАТО. Ну, про Є С мова не йде, це довгий процес, який, вибачте, так як працює Верховна Рада і ці ті от ефективні менеджери, повторюся, реалістичний строк вступу України в НАТО не раніше дві тисячі тридцятого року. Про це говорять всі розумні люди, я абсолютно підтримую цей термін. Дай Бог, щоб дві тисячі тридцятого, я б сказав так. І точно не при президенті Зеленському, щоб там він не обіцяв в своїх майбутніх виборчих програмах. Тому чи добре, що французи зараз явно почали жорстко грати свою гру, не дивлячись на те, що чимало європейських країн, країн НАТО, ну, в афігі на це дивляться, кажуть, ей, ей, ми нічого нікуди не хотімо відправляти, а чого це, ту-ту-ту. Дивіться, це все одно добре, чому? Тому що, <clears throat> ну, скажімо так, ми ж розуміємо, що це не просто примушування України до миру, ні. Це історія про те, що починається велика гра. І в цій великій грі Україна має не провтикати свій шанс, який полягає в тому, щоб, якщо навіть і заморожувати цей конфлікт, то зробити це на максимально вигідних умовах, при яких потім отримати дійсно гарантії фінансування, гарантії озброєння і пряму перспективу вступу до НАТО і Європейського Союзу. От, е- З точки зору того, хто скаже, що от, французам не можна вірити і так далі, бо там китайці. Це все так, друзі. Але я повторюсь, ми знаходимося в такій ситуації, що ну, вже гірше в плані міжнародної ситуації, я вже, ну, гірше було, якби нас просто захопили. Тому, в принципі, будь-які варіанти залишають для нас, знову ж таки, вибачте за тавтологію, варіанти дій. Чи це розуміють у Володимира Зеленського? Я не знаю. У мене є дуже великі сумніви з цього приводу. Я повторюсь, я дуже обережно ставлюся до ініціативи пана Макрона, тому що мені чомусь здається, що за цими ініціативами також будуть і китайські вуха. Дай Бог, щоб в Офісі президента в ці китайські вуха не захотіли вчепитися і згадати свою любов до Комуністичної партії Китаю, про яку розказував господин Арахамія Корнієнко напередодні Великої війни. Особливо, якщо ми згадаємо, що китайці дуже люблять давати легкі гроші, типа легкі гроші для корупціонерів, які не хочуть жити по правилах. Just think about it, да? В общем, я хочу сказати, що Україна стає ареною і джерелом величезних е- е- сил світових, які грають. І в цьому всьому нам треба не забувати наш головний інтерес. Наш головний інтерес – вижити, наш головний інтерес – отримати гарантії свого існування, фінансування, отримання хорошого озброєння. Головне – розвиватися самим. Це дуже важливо. А всяких таких поползновень буде дуже багато. Чи вірю я, в принципі, в присутність військ НАТО на території України? Звісно, вірю. Тільки якщо хтось думає, що це буде історія про там кілька, там, не знаю, сотень тисяч солдатів, які зайдуть і убезпечать наші кордони лінії фронту, на даному етапі цього поки що не буде. Але я цілком вірю і допускаю, що, скажімо так, чимало країн будуть пробувати захищати свої інтереси і пропонувати, типа, підсилити свою позицію якоюсь типа підтримкою у вигляді певних збройних сил. Якщо мова йде про порти, знову ж таки, чорноморські, от те, про що, власне, пише Ле Монд, з чого ми почали, про відправку певних французьких сил для убезпечення чорноморського узбережжя чорноморських портів, я навіть не вбачаю в цьому нічого поганого.
Тому що нам дійсно потрібно повністю розморозити нашу морську торгівлю, яка остаточно тоді зніме будь-які питання щодо, наприклад, поляків і інших великих любителів України на наших кордонах і допоможе хоч якось запуститися українській економіці. Отже, гра почалась, друзі. Ті, хто вважає, що Володимир Зеленський просто там далі тільки мріє про перемогу і кордон дев'яносто першого року, я в це не вірю, друзі. Я повторюсь, я впевнений, що певні рухи йдуть. І ми бачимо все більше і більше підтверджень цим слів. Чим це закінчиться, сказати, звичайно, складно. Я впевнений, ніяких ще рішень не прийнято, але гра розпочалася, і давайте будемо дуже уважно слідкувати за тим, що буде відбуватися далі. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати його лайком. Також підпишіться на Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського Ютубу, і підпишіться на наш канал Шоу-Бісики, де ви можете підтримати нашу а, творчість і діяльність донатами або тим, що ви станете спонсорами нашого каналу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.